Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перше послання до Коринфян, 16 розділ, 13 вірш. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцними. Так сказав апостол Павло, наставляючи вірних в Корінфі. Ви знаєте, задумавшись про те, що апостол Павло наголошує, ми сьогодні як ніколи розуміємо, що таке є пильнуйте. Коли командир каже військовим протиповітряної оборони пильнуйте, це означає, що в Україні сьогодні те, що ми маємо в цей час війни, коли на нас напала Росія з благословіння Російської церкви, то ці військові, захищаючи нас, зберігають життя дуже багатьом. Коли вони пильнують, коли вони стоять на варті, вони зберігають життя своїм побратимам, вони зберігають життя всім мешканцям України. Якщо вони зуміють попильнувати і збити всі шахеди, ракети і все цю нечисть, яка летить на нас, на українців. Ми добре розуміємо, що таке пильнуйте. В дитинстві, колись пам'ятаю, дід завжди наказував: пильнуй корову. Ми пасли з братом, малі були коров, пильнуйте, щоб корова не пішла в шкоду. І чомусь я згадав це, і тоді ми не попильнували, бо ж діти хотіли бавитись різних ігор. І коли корова пішла в шкоду, потім було нам не переливки. Тому що приїхав бригадир і так далі, і так далі. Було багато нам прочуханів за те. І весь час, коли ми приїжджали, ми розуміли, що худоба не може піти в шкоду. Все життя ми говоримо з самого маличку: пильнуй, дивись. Дитинка йде в школу, вчися, пильнуй, набувай знання, їх за спиною не носити, вони будуть тобі корисні в твоєму житті. Бо потім, коли ти будеш мати знання, дитиночко, ти зможеш дуже багато утвердитися, осягнути, пізнати. А то і отримати від цього світу, якщо ти попильнуєш.
Як говорить про це все Священне Писання? Взагалі-то Старий Завіт нагадує в 4 місцях, Новий Завіт в 24 місцях, де говориться «пильнуйте». Книга Ісуса Навина, 22 розділ, 5 вірш. Тільки дуже пильнуйте виконувати заповідь та закон, заповідь та закон, що наказав був вам Мойсей, раб Господній, любити Господа Бога вашого і ходити всіма Його дорогами, і додержувати Його заповіді, і линути до Нього, линути, тобто серце має линути до Нього, і служити Йому всім вашим серцем та всією вашою душею. Всім серцем і вашою душею. Але пильнуйте виконувати заповідь. Євангелист Матфій говорить в 24 розділі, 42 вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Так сказав Ісус Христос. Пильнуйте, не знаєте, якого дня Він прийде. Марко в 14 розділі, 38 вірш, каже: пильнуйте і моліться, щоб не впасти вам в спокусу. Бо дух бадьорий, а тіло немічне. Дух бадьорий, а тіло немічне. Пильнуйте. Євангелист Лука говорить в 8 розділі, 18 вірш: тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, нібито він має. Роздумуючи про те, що говорить Господь, говорять апостоли, апостол Павло, ми задумуємося, а що таке пильнувати? Що це воно таке є? Потрібно сказати, і Священне Писання це підтверджує, що людина складається із тіла, ми знаємо, душі, це наша кров, серце, і дух, який є образом Божим у кожній людині. Коли ми читаємо книгу Буття, то в книгі Буття Господь там пишеться: вдихнув дух життя в людину, коли Він її створив. І оцей дух є образ. Спочатку була образ і подоба, сьогодні ми маємо образ, але подобу набуваємо. Чому? Через наші гріхи. Ми не можемо мати подоби Божої.
І чому ми маємо пильнувати? Що? Змалечку ми виховуємо, стараємося виховувати дитиночку. Змалечку ми прививаємо дитині все найкраще, стараємося прививати. Звичайно, є багато таких, які думають, що це все зроблять тільки вчителі в школі, потім викладачі в коледжах і в університетах. То ті, що думають, що вони мають віддати дитину, а там уже з неї зроблять все те, що вони хочуть, то дуже і дуже помиляються. Основа здорової дитини і майбутнього здорового дитини – це є самі батьки. Коли привозять, приклад, коли привозять якісь овочі чи фрукти, привозять на базар і ми купуємо, ми вибираємо саме найкраще, ми шукаємо де, а де воно виросло, а звідки його привезли, а як його обробляли. І є такі, що обробляли дуже багато нітратами і різною хімією, і ми не хочемо цього брати. І якщо воно виросло в хорошій землі, то ми стоїмо чергами і купляємо це все. Так само в духовному. Все залежить від духовної землі. А духовна земля – це є батьки. Але також кожній людині є духовна земля. Це є її душа і дух. І що ми маємо пильнувати? Про це говорить гарно, говорить апостол Павло в посланні до Єфесян, 6 розділ, 18 вірш. Як він говорить, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, всякою молитвою, всяким благанням моліться духом. Нам здається, що ми маємо прочитати тільки ранкові, тільки вечірні молитви. Ні, дорогі. Адже коли ми розмовляємо з нашими батьками, з нашими друзями, з нашими діточками, один з одним, ми ж не вибираємо щось конкретне. Ага, зараз я візьму, тут прочитаю і так буду говорити зі своїм батьком, матір'ю, один з одним. Ні, ми говоримо те, що кладе на серце в дану мить нам Господь або наша дія, наше життя, наші бажання. І так само ми і повинні розмовляти із Господом. Кожної миті, кожної миті розмовляти з Ним. Тим, що в нас є на серці, про те, що є в нас на серці.
І пильнуйте з повною витривалістю та молитвою, каже апостол Павло. Моліться кожного часу, моліться духом, моліться духом. Де б ми не йшли, що б ми не робили, в нас постійно в нашій голові дуже багато є різних переживань, страждань, бажань, боротьби, навіть дуже багато боротьби. А тим більше зараз. Всі новини, які ми побачимо або побачимо, коли ми проважаємо нашого рідного, близького, знайомого, когось із друзів, ті, хто воювали, ті, хто залишили це життя, поклали за нас з вами життя, і в нас постійно таке є, така хвиля зла, ненависті, і ми весь час думаємо, ми весь час бажаємо їм і так далі. Дорогі, це, можливо, і правильно, і так воно є в нашому житті, але дуже важливо, щоби дуже молитися. Чому? Бо наша молитва захищає воїнів. І коли вона в нас сильна, тоді, коли вона спокійна, розсудлива, коли без ненависті, без усякого зла. Господи, зроби з тими росіянами і з тим Путіном, ти сам знаєш, що з ним зробити. Я думаю, що це є найсильніша молитва, бо Господь знає, що з ними треба зробити. Апостол Іван Богослов в другому своєму посланні, перший розділ, 8 вірш, пише так: «Пильнуйте себе, пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але що прийняли повну нагороду». Ми працюємо над чим? Ми працюємо духовно, ми збираємо молитву, ми збираємо, стяжаємо Святого Духа. Як один із святих казав російський, ми стяжаємо благодать. Ми хочемо, щоб в нас була часто така подоба Божа. То він каже, пильнуйте себе, щоб ви не згубили, щоб ви цього не згубили. І апостол Петро в першому посланні говорить в 5 розділі, 8 вірш: будьте тверезі, будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол. Він ходить, ричучи, як лев, що шукає, кого би то пожерти. Наш супротивник диявол, що він хоче? Правильно, щоб наша внутрішня сила, духовна сила не була силою, щоб її взагалі не було.
І дуже часто Він дає нам гординю, і ми думаємо: о, бачиш, я помолився, я тут щось відчуваю, я отут помолився, там комусь допомогло, або ще щось. І правильно, Він хоче, щоб ми гордилися, щоб ми думали, що ми є дуже великі, або щось можемо. Та без Господа ми не можемо, ми порох, ми навіть не можемо кроку ступити. Кроку ступити в нашому житті, прожити однієї секунди того життя без Господа нашого Ісуса Христа. І чому апостол Лука пише, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, нібито він має. Правильно, отак в духовному житті. Ми думаємо, що ми маємо. Ми можемо думати про те, що ми маємо, бо ми багато молимося або взагалі молимося. І наша молитва є пустою дуже часто. Чому? Ми читаємо молитву, а думки про бійця, про війну, про друзів, про знайомих, про чоловіка, про дружину, про дітей. Тобто ми не перебуваємо в молитві. Ми не перебуваємо в духовному захисті. І тому апостол Павло каже, пильнуйте, стійте у вірі, пильнуйте. Це треба пильнувати кожну думку, кожний погляд, кожне слово, яке ми говоримо. І тоді в нас не забереться, бо нам здається, що ми маємо, а потім ми станемо і бачимо, що в нас все забрано, як сказав апостол Лука. Бо забереться все у тебе, якщо ти не будеш пильнувати і стояти у вірі. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам богослужіння. У нас сьогодні о 17 годині буде вечірня читання Акафіста, а з понеділка по п'ятницю в 6:45 у нас читання Акафіста перед чудотворною іконою Матері Божої Троєручиця, о 8 годині вранці Божественна літургія, о 17 вечірня. Слава Ісусу Христу!